And Jesus said to his followers who asked him for the sign, watch the fig tree.
Ісус сказав своїм послідовникам, які запитували його про знак: «Спостерігайте за смоківницею.
Israel is God's time clock.
Ізраїль – то Божий таймер».
Сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого» Глорія Коупленд вітає свою давню подругу Біллі Брім на наступному занятті про швидкий прихід нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Отже, давайте приєднаємось до Глорії Коупленд.
Hello, everybody.
Вітаю! Я Глорія Коупленд.
I'm Gloria Copeland. Our special
Разом з нами наша гостя Біллі Брім, яку ви радо впізнаєте.
you'll be glad to know. And Billy's gonna be talking about the end time.
І Біллі буде говорити про останні часи.
Glory to God. And praise God, the last
Слава Богу!
Хвала Богу, останні дні цього віку коронуються тим фактом, що Ісус приходить.
of this age is crowned with the fact that Jesus is coming. Yes, amen.
Так, амінь.
He's coming back.
Він повертається.
And he's coming back very soon.
І він повернеться дуже швидко.
People say, well, did the others miss it long ago?
Люди кажуть, невже наші попередники помилилися?
They thought he was coming such and such a time.
Вони вважали, що він має прийти тоді і тоді.
Well, everything wasn't just falling into place like it is right now, but everything around us is just falling into place.
Просто не все ще було на своїх місцях, як зараз. Але ми бачимо, що все навколо нас займає своє місце. Бачимо всі ознаки його приходу.
All the signs of his coming.
Так.
God so loves the people of this world that he'll give them every sign that he's coming.
І Бог так любить людей цього світу, що Він дасть їм кожен знак, що Він приходить. Йосип Флавій у своїх роботах писав про те, що сталося перед зруйнуванням другого храму.
Josephus, um, in, uh, his record of what happened before the, the second temple was destroyed, God gave innumerable signs several years before the destruction of that temple.
За кілька років до зруйнування цього храму Бог дав величезну кількість знаків. Знаків на небі.
Signs in the sky, signs of all nature.
Знаків різного походження.
And, and Josephus said, I just am so impressed that God doesn't want men to be caught unawares.
Йосип Флавій сказав: «Я вражений тим, що Бог не хоче, аби люди були захоплені зненацька.
That's right. I believe that.
Так, я вірю цьому.
And he doesn't want us caught unawares.
І Бог не хоче, щоб ми були захоплені зненацька.
And so all these things are recorded for us in the book so, so that we can know he's at the door.
Тому все це записано заради нас у Біблії, щоб ми могли знати, що Він вже біля дверей.
And he, of course, told us that his own, out of his own lips on the last page.
І, звичайно ж, Він сказав це нам своїми устами на останній сторінці Біблії.
You learn in debate, you learn in hermeneutics how to preach, that whatever you want people to remember, you tell them last.
На заняттях з герменевтики і гомілетики ви дізнаєтесь, що коли ви хочете, аби люди щось запам'ятали, потрібно сказати це їм в кінці.
And the last thing he told us was, I'm coming back.
І останнє, що він сказав нам, було «Я повернуся».
Out of his own lips, through uh, the revelation, the revelation given to John, chapter twenty-two and verse seven, behold, I come quickly.
Власними устами через відкриття, дане Іванові, у двадцять другому розділі сьомому вірші книги Об'явлення він сказав «Ось прийду скоро».
Verse twelve, behold, I come quickly, and my reward is with me to give every man according as his work shall be.
дванадцятий вірш. «Ось прийду скоро, і відплата моя зо мною, щоб віддати кожному згідно вчинків його».
And then the twentieth verse, he which testifies these things saith, surely, no doubt about it, I come quickly.
Далі двадцятий вірш. Хто свідчить це, каже так. В цьому не може бути жодних сумнівів. Я скоро прийду.
Praise. And here's to be our reply, Amen, which means may this prayer come true.
І ось якою має бути наша відповідь. Амінь. Що означає, нехай ця молитва виконається.
Amen.
Амінь.
Even so, come, Lord Jesus.
Так, гряди, Господи Ісусе.
And I think I even hear the young people talking that way.
І я чую, що навіть молоді люди говорять так.
When I was growing up, Gloria, uh, and I would hear Jesus is coming, I would say, you know, I wanna get married.
Коли я виростала, Глорія, і чула «Ісус прийде», я говорила так. Але я хочу вийти заміж, я хочу народити дітей, я хочу встигнути зробити те і те.
I wanna have some babies. You know, I wanna do this and that.
Але зараз я чую, як зовсім юні люди з моєї сім'ї, підлітки, молодь, хочуть, аби він повернувся.
But now I even hear very young people, people in my family, uh, teenagers and young adults, they want to come. When I was I didn't hear anything at all about it.
Коли я виростала, я взагалі нічого не чула про це.
You didn't hear that Jesus was coming, Gloria?
Ти не чула про те, що Ісус прийде, Глорія?
Ні.
See, there are a lot of people that don't even know now
Бачите, і зараз є дуже багато людей, які
Так.
that Jesus is coming.
навіть не знають, що Ісус прийде.
But Sister Wilkerson said, there are two golden hooks upon which all history hangs.
Але сестра Вілкерсон сказала, є два золоті гаки, на яких висить уся історія.
The first coming of the Lord and the second coming of the Lord.
Перший прихід Господа і другий прихід Господа.
Amen.
Амінь.
Всі інші події бліднуть у світлі цих двох.
Every other event pales in the light of those. Mm. And we're right up against the most important event in history, the second coming of the King Messiah.
І зараз ми наблизилися до найважливішої події в історії людства – другого приходу царя Месії.
And so we want to watch for him.
Тому нам потрібно спостерігати за цим.
We're told in many places, watch, watch and pray.
У багатьох місцях Біблії нам сказано «пильнуйте, пильнуйте і моліться».
Watch, Jesus would tell us.
Пильнуйте, повторює нам Ісус, тримайте очі широко розплющені і розповідайте іншим, що Він приходить.
Keep your eyes open and tell others that he's coming. So we're telling you, we're taking advantage of this glorious Yes.
Тому і ми говоримо вам про це.
This goes
Ми
Так, амінь.
all around the world, wherever you are.
користуємося цією славною можливістю. Цю передачу транслюють у цілому світі.
If you live in a country that's free or one that's not free, if you, uh, maybe just came by this surfing today, like Gloria, and you didn't even know he was coming.
І де б ви не були, якщо ви живете у вільній країні або в країні, яка не є вільною, можливо, ви випадково натрапили на цю передачу сьогодні, і ви навіть не знали, що він прийде.
But now you've heard he's coming, and he's coming soon.
Але тепер ви почули про це, і він скоро прийде.
And he gave us signs of his coming, and we're gonna look at those signs today.
І він вказав нам знаки свого приходу. І сьогодні ми будемо розглядати їх.
Hallelujah.
Алілуя.
Praise the Lord. So the first thing we're gonna do is we're gonna look at Luke twenty-one.
Хвала Господу! Отже, передусім ми розглянемо двадцять перший розділ Євангелія від Луки.
Bless the Lord.
Благословен Господь!
His apostles had asked him in Matthew twenty-four, what is the sign of your parousia?
Його учні запитали його у двадцять четвертому розділі Євангелія від Матвія: «Яким є знак твоєї парузії?»
And parousia always meant in those days uh, the coming of a king or an emperor.
У ті часи слово «парузія» завжди означало прихід царя або імператора.
They were Jewish.
Учні були юдеями.
They knew that there was coming an earthly kingdom.
Вони знали, що прийде земне царство.
They'd heard it all their lives.
Вони чули це все своє життя.
And the King Messiah was going to rule over it.
Вони знали, що цар Месія буде панувати у ньому.
So they asked him, when are you going to come as the King Messiah?
Тож вони запитали у нього, коли ти прийдеш як цар Месія?
And he said, I'll give you a sign.
А він відповів, я дам вам знак.
Now, they had no idea how long it was going to be, but he did.
Вони і не уявляли, скільки часу це протриває, але він дав їм знак.
And, uh, so he told them the biggest sign of all.
І він вказав їм найбільший знак.
And this is the biggest sign.
І цей найбільший знак, ці найбільші знаки ми зараз спостерігаємо.
These are the biggest signs we're watching. This is Luke twenty-one, verse twenty-nine.
Це Євангеліє від Луки, двадцять перший розділ, двадцять дев'ятий вірш.
He spoke to them a parable.
І він розповів їм притчу.
Behold the fig tree and all the trees.
Погляньте на смоківницю і на всі дерева.
When they now shoot forth, you see and know of your own selves that summer is nigh at hand.
Коли вони вже розвиваються, то, дивлячись на це, ви знаєте, що вже близько літо. Так і ви, коли побачите, що це збувається, то знайте.
So likewise ye, when you see these things come to To pass, know.
Коли побачите, знайте.
See and know.
Коли бачите, що це збувається, тоді ви повинні знати щось.
You see them come to pass, then you're supposed to know something. You're supposed to know that the kingdom of God is now nigh at hand.
Ви повинні знати, що Царство Боже наблизилося. Про яке царство він говорить?
What kingdom is he talking about?
Він не говорить про царство усього творіння, над яким Бог є суверенним володарем, яке існує сьогодні.
He's not talking about the kingdom of all creation over which God is sovereign that's here today. He's talking about the visible kingdom on the earth.
Він говорить про видиме царство на землі.
It wasn't there then, and it's not there now.
Його не було тут в той час, і його немає тут зараз.
It's in abeyance.
Воно ще не прийшло.
And so he said, when we see these signs, we're to know then that he's about ready to set up that visible earthly kingdom with Jerusalem as its capital, earthly Jerusalem.
Отже, він сказав, що коли ми побачимо ці ознаки, ми повинні знати, що він незабаром встановить це видиме земне царство, столицею якої буде Єрусалим, земний Єрусалим.
So likewise, when you see these things come to pass, know ye that the kingdom of God is nigh at hand.
Так і ви, коли побачите, що це збувається, то знайте, що Царство Боже близько.
Verily I say unto you, this generation shall not pass away till all be fulfilled.
Істинно кажу вам, не перейде рід цей, як все це станеться. Небо і земля минуть, але слова мої не минуться.
Heaven and earth shall pass away, but my word shall not pass away.
Ми пам'ятатимемо про ці слова, коли будемо дивитися на смоківницю.
Now we're going to remember those words while we look back at the fig tree.
Коли він сказав тут смоківниця, ми повинні пам'ятати, що в одинадцятому розділі Євангелія від Марка він не говорить про Ізраїль.
When he said the fig tree here, and not in, he's not talking about Israel in Mark eleven, but here he's talking about Israel, and he's talking about his fig tree from Joel chapter one,
Але тут він говорить про Ізраїль. Він говорить про його смоківницю у першому розділі книги Йоїла, шостий вірш. Бо на край мій, край мій, прийшов люд міцний.
verse six. A strong nation is come upon my land. My land.
Це Божий край.
It's God's land. Strong and without number, whose teeth are the teeth of a lion, and he hath the cheek teeth of a great lion.
Люд міцний і нещисленний, його зуби, як лев'ячі зуби, а паща його, як в левиці.
He hath laid my vine waste and barked my fig tree.
Виноград мій зробив він спустошенням, моє ж фігове дерево геть поламав.
He hath made it clean bare and cast it away.
Дощенту його оголив та й покинув.
The branches thereof are made white.
Галузки його побіліли.
So Israel, in their rebellion, uh, they rebelled against God.
Ізраїль у своєму бунті, повставши проти Бога, не прийняв цього царства.
They did not accept the kingdom.
І їхній непослух, їхні гріхи привели на них люд міцний.
And this was even an earlier rebellion.
І він поламав фігове дерево, смоківницю.
And so he let a nation, their sins brought it upon them, come upon them, and it barked the fig tree.
Він зняв з неї всю кору, залишивши галузки білими.
It just took all the bark off. It left it white.
Це тривало з того часу, як прийшов Вавилон і полонив Ізраїля.
And that's been the case since the Babylonian. First, the Babylonians came in and overthrew Israel, then on down through the times of the Gentiles.
І аж до часів язичників. Але Бог сказав, що часи язичників закінчаться. Він же сказав це у двадцять четвертому вірші.
But he said the times of the Gentiles are going to end.
Він сказав це в Євангелії від Луки, двадцять четвертому вірші.
He had already said that up at uh, verse twenty-four.
Вони поляжуть від вістря меча і заберуть їх в неволю поміж всі народи.
They shall fall by the edge of the sword. They shall be led away captive into all nations.
І євреї жили у кожному народі.
And the Jews have been in every nation.
А Єрусалим, столицю, будуть топтати язичники, аж поки час язичників не скінчиться.
And Jerusalem, the capital city, shall be trodden down of the Gentiles or nations until the times of the Gentiles shall be fulfilled.
Він говорить про гніт язичників над Єрусалимом. Часи язичників почалися з Вавилону, вавилонського полону, і закінчаться царством, зображеним у вигляді десяти пальців ідола зі сну Навуходоносора.
He's talking about Gentile oppression of Jerusalem. The times of the Gentiles began with the Babylonians, Babylonian captivity, and they will end with that ten-toed kingdom from Nebuchadnezzar's image he saw.
Настане той день, коли народи припинять топтати Єрусалим, і ним буде володіти його правомірний власник – Ізраїль. Це примітка з Біблії Компеніон.
There is a day coming when the nations will cease to tread Jerusalem down, and it will be possessed by its rightful owner, Israel.
І ви знаєте, що примітки до Біблії Компеніон написані Булінджером. Отже, настане день, коли закінчиться пригнічення Єрусалиму язичниками.
That note is from the Companion Bible, and as you know, the Companion Bible notes are written by Bullinger.
Часи язичників почалися з того, що вони поламали Ізраїль,
So there'll come a day when Gentile trotting down of Jerusalem is over.
оголили його галузки. Але Ізраїль знову дасть паростки.
The times of the Gentiles. They began with Israel being stripped like a bark clean.
Ізраїль повернеться у свою землю.
But then Israel is going to sprout.
Ісус сказав своїм послідовникам, які запитували в нього про ознаку:
She's going to come back to her land. And Jesus said to his followers who asked him for the sign, watch the fig tree.
«Дивіться на смоківницю. Ізраїль – то Божий таймер».
Israel is God's time clock.
Господь спонукав нас молитися за пробудження, щоб кожен пробудився до Бога.
The Lord's having us pray about an awakening, everybody awakening to God. And a prophet of God named Gene Wiseman that God sent us, who has really blessed our ministry since we've been, I like real prophets.
І Божий пророк, якого звати Джим Вайзман, якого Бог послав нам і який справді благословив наше служіння. Особисто я люблю справжніх пророків. Я зважаю не на кожного, хто трапляється мені на дорозі і називає себе пророком.
I don't like just everybody running down the road calling themselves a prophet. I don't listen to most of them.
До більшості з них я навіть не прислухаюся.
But I can tell you right now, I know when a real prophet has spoken.
Але зараз я можу сказати вам, я знаю, коли говорить справжній пророк, і на ці речі я звертаю увагу.
And those things I pay attention to. And uh, so Brother Wiseman called me one day.
Отже, брат Вайзман зателефонував мені одного дня.
We've been praying about the awakening, and he said, I woke this morning.
Ми молилися за пробудження. І він сказав: сьогодні вранці я прокинувся, і Господь спитав мене, що передусім роблять люди, коли прокидаються?
And the Lord said to me, what is the first thing people do when they wake up? And then he just waited a minute, and the Lord answered his own question like he often does. He said, they look to see what time it is.
Він почекав хвилину, і Господь сам відповів на своє запитання, як він це дуже часто робить.
So he said, that's right.
Він сказав: вони відразу дивляться, яка година.
When I wake up in the nighttime even, I look at the clock.
І той сказав: вірно, коли я прокидаюся навіть уночі, я дивлюся на годинник.
So he said, I tried to test this out. For a few nights, I tried not to look at the clock when I woke up.
Я спробував перевірити себе і кілька ночей намагався навіть не дивитися на годинник, коли прокидаюся, але не зміг цього дотриматися.
And he said, I couldn't do it. I was impelled to look at the clock. Do you do that?
У мене було побудження подивитися на годинник.
Well, what he was saying to Brother Wiseman is when people awaken to God, there's going to be a stirring in them now to know what time it is.
А ви це робите? Що Бог хотів сказати братові Вайзману? Коли люди пробуджені до Бога, у них всередині буде бажання знати, який зараз час, наскільки пізно зараз, скільки часу ми маємо до його приходу.
How late is the hour? How much time do we have before he comes? Because when he comes, he's going to pass out rewards.
Бо коли він прийде, він роздаватиме нагороди.
We've got a little more reward getting time.
У нас ще залишилося трохи часу для того, аби здобути їх.
You know, we're born again.
Знаєте, ми, ті, хто в церкві, народжені згори.
You, we who are in the church, there are three groups of people, Jews, nations, and church. First Corinthians ten thirty-two.
І ви повинні знати, що є три групи людей: євреї, народи і церква.
We're in the church. We are the born again believer. We got born again.
Алілуя!
We became a brand new creation, a brand new species, a brand new man.
Це перше послання до Коринтян, десять тридцять два. Ми то церква, ми народжені згори віруючі.
So Jesus underwent for us. He paid the cost of our sin.
Коли ми народилися згори, ми стали новим творінням, новим видом істот, новою людиною.
He paid for our healings. But after you're born again, there are good works ordained by God that you should walk in.
Ісус все пройшов за нас, Він заплатив ціну за наш гріх, Він заплатив за наше зцілення. Але після того, як ви народилися згори, Бог призначив для вас добрі діла, щоб ви ходили в них.
It says that in the book of Ephesians. So you get rewards for those good works you do.
Так сказано в посланні до Ефесян.
When you go to heaven, he, he, he always pays.
І ви отримуєте нагороди за ці добрі діла, які ви зробили.
He
Коли ви потрапите на небо, Він завжди платить.
Він цінує це.
So Glory be to God.
Він цінує це.
We're looking for his coming. And he says, now the time clock is Israel.
Слава Господу! Отже, слава Богу, ми дивимося на його прихід. І він говорить: тепер Божим таймером для вас є Ізраїль.
Israel is God's time. So we watch Israel, we see what's happening in Israel.
Ізраїль – то Божий таймер.
And then he added some other little clocks, you might say, all the trees.
Тож ми спостерігаємо за Ізраїлем, за тим, що відбувається в Ізраїлі. І крім того, він додав до цього ще й інші маленькі таймери.
The other trees are the nations of prophecy, Bible prophecy, ancient nations.
Можна сказати так, всі інші дерева. Інші дерева – це народи пророцтв, біблійних пророцтв, старовинні народи.
When they now shoot forth or bud into their prophetic places, you see and know of your own selves that summer, summer is the harvest time, is nigh at hand.
Коли вони вже розвиваються або займають свої пророчі місця, то, дивлячись на це, ви знаєте, що вже близько літо.
So likewise you, when you see these things come to pass, you know the kingdom of God is nigh at hand.
Літо – то час врожаю. Істинно кажу вам, буде так, не інакше.
This generation, verily I say unto you, it's this way and no other, this generation shall not pass away till all these heaven and earth shall pass away, my words shall not pass away.
Не перейде рід цей, як все це станеться. Небо і земля минуть, але слова мої не минуться. Він говорить про рід, покоління, яке побачить повернення Ізраїлю.
The generation that sees Israel return to their homeland, that's the big, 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 big sign.
І це великий, великий, дуже великий знак. Ізраїль визнали як країну у травні тисяча дев'ятсот сорок восьмого року.
The generation that sees that, they became a nation, nineteen forty-eight May.
І те покоління, яке побачило, як їм повернули Єрусалим,
The generation that saw them get back Jerusalem,
а це сталося у червні тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року, не перейде, як він прийде знову.
that was June nineteen sixty-seven, won't pass away till he comes again.
Хвала Богу, ти знаєш кого-небудь у такому віці?
That's anybody
Це я.
Me!
Я.
Hallelujah.
Алілуя!
I, I was just a child, of course, when they became a nation.
Звичайно ж, я ще була дитиною, коли вони стали державою, але саме того року, коли це сталося, я народилася згори.
But I happened to be born again in the, in the year that they became a nation. I happened to have gotten filled with the Holy Ghost in the year they got Jerusalem back.
І я сповнилася Духом Святим того року, як вони повернули Єрусалим.
So I think that's I'm a kind of a sign in a way.
Тому я вважаю, що я теж свого роду знак.
Um, bless the Lord. I'm a witness for sure. That's for sure.
Слава Господу! Без сумніву, я очевидець.
So, uh, the big, big, big thing is he brought the Jews home.
Це точно. Отже, це великий-великий знак, що він повернув євреїв додому.
Now, prophecy. I always say this, prophecy is not some subject that you study in an old dark room with a boring professor, you know, dusty old books.
І я завжди кажу так. Пророцтво – це не просто якийсь предмет, який ви досліджуєте у старій темній кімнаті з нудним професором, серед запелюжених старих книг.
Prophecies are people.
Пророцтво – це люди, народи, які займають свої пророчі місця.
People coming into their prophetic places. Jews coming home.
Євреї повертаються додому.
And we did uh, a segment last week on one of my favorite stories, and it's in our book package that we're offering, The Prince and the Prophet.
І минулого тижня ми розглядали одну з моїх улюблених історій з книги, про яку ми вам говорили «Принц і пророк».
The Prince being Herzl, Theodore Herzl.
Принц – то Герцель, Теодор Герцель.
He was a secular Jew that God called and, and gave him a vision even.
Він був світським євреєм, якого Бог покликав і якому він дав бачення. І той написав книгу під назвою «Єврейська держава».
And, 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 and he wrote a book called The Jewish State, the dream.
Він наважився написати про те, що вони знову можуть мати свою державу.
He dared to write down that they could have their own state. But there was a preacher, kind of a wild preacher, kind of like you and me.
І був ще один проповідник, свого роду схиблений проповідник, такий, як ми з тобою.
Я знаю таких людей.
Yeah, me too. He was a prophet with a beard.
Так, я теж. Він був пророком, носив бороду і займав високе становище.
And he, he was highly placed. God had placed him uh, among the superpowers of that day.
Бог помістив його серед лідерів наддержав того часу.
His name was Hechler.
Його звали Гехлер, і він навчав дітей герцога Баденського.
And he had taught the children of the Duke of Baden. The Duke of Baden was the uncle of Kaiser Wilhelm, head of Germany.
Герцог Баденський був дядьком кайзера Вільгельма, лідера Німеччини.
And of course, all those royal families were, were related.
І оскільки королівські сім'ї Європи були споріднені, він мав доступ до них усіх.
So he had access to all of them. But he'd get up four o'clock in the morning and believe it was time for the Jews to come home.
Але він прокидався у четвертій годині ранку.
And he'd worked out a little, uh, formula that they were gonna, the first step would begin in eighteen ninety-seven.
Він вірив, що настав час для повернення євреїв додому, і він розробив свого роду формулу, щоб обчислити, коли це станеться.
And he was looking, he was looking, he saw signs of it, but he was looking for a Moses.
Перші кроки мали розпочатися тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року. Він шукав, шукав ознаки цього, але він шукав Мойсея.
And then he found this book, The Jewish State, in a bookstore.
І несподівано у книгарні він натрапив на цю книгу «Єврейська держава» і наступного дня увірвався у квартиру до Теодора Герцля і оголосив йому, що Герцель – то сучасний Мойсей, якого чекав Бог, а Гехлер – проповідник, покликаний допомагати йому, і допомагатиме йому у всьому, що той робить.
And he burst in that day upon Theodor Herzl and announced to him that he was this Moses of God and that and Hechler, the preacher, was called to help him, and he was gonna help him every step of the way. And oh, they those two walked it together. And he took Herzl to the leading, uh, superpowers of that day.
І вони двоє пройшли цей шлях разом.
But uh, I wanted to tell you about Theodor Herzl.
Він познайомив Герцля з лідерами наддержав того часу, але спершу я хочу розповісти вам про Теодора Герцля.
This is something I kind of fluffed up on Friday. Even though he was secular, he had been raised, his mother was very, very, wanted him very secular.
У п'ятницю я забула розповісти вам дещо. Хоча він був світським євреєм, його мати дуже-дуже хотіла виховати його у світському дусі.
But even, you know, Jews who are secular back in those days, even wanting to be assimilated, they would have their bar mitzvah.
Але знаєте, навіть ті євреї, які в той час були світськими і хотіли асимілюватися, проходили обряд бар-міцви.
And just before his bar mitzvah, somebody gave him a book about the King Messiah and that he was gonna come riding on a white donkey.
Тож перед тим, як він мав пройти бар-міцву, хтось подарував йому книгу про царя Месію, де розповідалося, що Месія прийде на білому віслюку.
So, uh, just before he died, he shared this vision, and I think it's so amazing.
І перед своєю смертю він розповів про це видіння. Я вважаю, воно дивовижне.
Now remember, he's the one that organized the first Zionist, um, Congress in eighteen ninety-seven in Basel, Switzerland, in which the Jews gathered together, leading Jews, and said, we're going to be a state.
Ви повинні пам'ятати, саме він організував перший сіоністський конгрес у Базелі тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року у Швейцарії, на якому зібралися євреї, провідні євреї, і він сказав: «Ми будемо державою».
He organized that with the preacher's help.
Цей конгрес був організований за допомогою цього проповідника, Гехлера.
Now, Herzl told Reuben Brainin the following just before he died.
Перед своєю смертю Герцель розповів Реувену Брейніну таку історію.
At about the age of twelve, Herzl had read in a German book about the Messiah who would come riding on a white ass in order to redeem the Jewish people.
У віці дванадцяти років Герцель прочитав в німецькій книзі про Месію, який прийде на білому віслюку, для того, аби відкупити єврейський народ.
A little while later, he had the following dream.
Незабаром йому наснився такий сон.
The King Messiah came, a glorious and majestic old man, took me in his arms and swept off with me on the wings of the wind.
Цар Месія прийшов, славний і величний, старий, взяв мене на руки і відлетів разом зі мною на крилах вітру. На одній із веселкових хмар ми побачили фігуру Мойсея.
On one of the iridescent clouds, we encountered the figure of Moses.
Я впізнав його риси, знайомі мені з дитинства, зі скульптури Мікеланджело.
The features were those familiar to me out of my childhood in the statue of Michelangelo.
Месія вигукнув до Мойсея: «За цю дитину я молився».
The Messiah called out to Moses, "It is for this child that I have prayed."
Це слова Анни, яка молилася за Самуїла.
Now, those are the words of Hannah when she prayed for Samuel.
Тоді цар Месія сказав мені,
Then the King Messiah said to me, little twelve-year-old Herzl, go and declare to the Jews that I shall come soon and perform great wonders and great deeds for my people and for the whole world.
дванадцятирічному Герцлю, «Іди і звіщай євреям, що я швидко прийду, і вчиню великі дива і вчинки для мого народу і для всього світу».
Хвала Богу.
Hallelujah.
Алілуя!
Хвала Господу.
Now this preacher, Herzl, I mean, uh, he, he was with him every step of the way, prophesying to him every step of the way.
І цей проповідник, Гехлер, підтримував Герцля на кожному кроці, пророкуючи йому про кожен його крок.
Something has so wonderfully happened.
І сталося щось дивовижне.
This was reported February ninth, twenty eleven.
Це було надруковано у газеті від дев'ятого лютого дві тисячі одинадцятого року.
The Jerusalem Post carried an article, an intriguing article on the Reverend William Henry Hechler, who, as a close friend of Archbishop Frederick of Baden and a tutor of his children, helped Theodore Herzl in his dream of seeing Zion become a reality.
Джерусалим Пост надрукувала статтю, цікаву статтю про преподобного Вільяма Генрі Гехлера, котрий, як близький друг герцога Фредеріка Баденського і вчитель його дітей, допоміг Теодору Герцлю втілити його мрію побачити Сіон.
Now, this is an article from the Jerusalem Post, written by Jews, appreciating what this Christian, the influence of this Christian prophet, really.
Це стаття з газети «Джерусалим Пост», написана євреями, вдячними за вплив цього християнського пророка.
Though many may be unfamiliar with Hechler, his role in the formation of Israel was so significant
Хоча багато хто не знає про Гехлера, його роль в утворенні держави Ізраїлю була такою важливою, що єврейські сановники та міжнародні і місцеві лідери єврейської спільноти нещодавно відвідали надгробний пам'ятник, встановлений на честь Гехлера на його могилі у Лондоні.
that Jewish dignitaries and the international and local Jewish community leaders attended a recent tombstone commemoration in honor of Hechler at his grave in London. The Jews put up a tombstone for him.
Євреї встановили для нього надгробний пам'ятник.
The rest, based on their, uh, they say a little bit more about, about uh, Herzl.
Далі у цій статті розповідається про Герцля, і тут написано: «Все інше, засноване на їхній дружбі і взаємній любові до Ізраїля, є історією».
And then they say the rest, based on their friendship and mutual love of, Is- of Israel, is history. Hechler and Herzl.
Гехлер і Герцль.
You can get that book. It's one of our offers.
Можете пошукати цю книгу в інтернеті.
Ironically, Hechler, who was born in India in eighteen forty-five, died alone and impoverished in London in nineteen thirty-one and was buried in an unmarked grave.
Її видано англійською мовою. За іронією долі, Гехлер, який народився в Індії тисяча вісімсот сорок п'ятого року, помер сам у бідності тисяча дев'ятсот тридцять першого року у Лондоні і був похований у безіменній могилі.
As noted in the recent, uh, quote, last year, Jerry Klinger, president of the Jewish American Society for History, Pres- Historic Preservation, an organization that identifies and recognizes sites in American and Jewish historical interest, discovered Hechler's forgotten grave with the help of Reverend uh, Pileggi of Christ Church, Jerusalem.
Але далі зазначається, що кілька років тому Джеррі Клінгер, президент Єврейсько-американського товариства історичної пам'яті, організації, яка знаходить і привертає увагу до місць, що пов'язані з американсько-єврейською історією, знайшов забуту могилу Гехлера за допомогою преподобного Піледжі з церкви Христа в Єрусалимі.
Now, this is true.
І це правда.
When Herzl was dying, he didn't let many people into him, but, but Hechler could come in.
Коли Герцль помирав, він не допускав до себе багатьох людей, але Гехлер міг до нього приходити.
When Herzl was dying, he asked the Jews that we not forget Hechler for all that he did for him and for Zionism.
Перед смертю Герцль попросив євреїв не забувати Гехлера за все, що він зробив для нього і для сіонізму. Говорить Клінгер, це єврей.
Klinger, the Jewish man, says, we did forget.
Але ми забули. Давно вже визнано, що без заступництва і допомоги Гехлера Герцль міг би залишитися непомітним ексцентричним журналістом з Відня.
It's long been recognized that without Hechler's intercession and support, Herzl may have simply remained an obscure, eccentric Viennese journalist.
І саме заснування сучасної держави Ізраїль могло взагалі не відбутися без заступництва і підтримки Гехлера.
The very founding of the modern state of Israel may not have been successful without Hechler's intercession and support.
Лідер Всесвітньої сіоністської організації сказав:
The World Zionist Organization leader said, in honoring Reverend Hechler as we did this week, we not only paid him the respect that was long overdue, making good on a historical debt of gratitude, but also publicly recognized the vital role that so many Christians have played, first in the establishment of the Jewish state and then in support Of it.
«Вшановуючи цього тижня преподобного Гехлера, ми не лише виявляємо йому давно належну увагу, повертаючи історичний борг вдячності, але також привселюдно визнаємо ту важливу роль, яку багато християн відіграли, передусім в утвердженні єврейської держави, а також у її підтримці».
Folks, this is a miracle.
Друзі, це чудо.
I read you the other day the horrible of anti-Semitism and how the Jews were so terribly treated, often under the sign of the cross.
На попередніх передачах я вам зачитувала жахливу історію антисемітизму і негідного ставлення до євреїв, що дуже часто відбувалося під знаком Хреста. Тож, якщо зараз відбуваються такі речі, це певний знак його приходу.
For this to happen now, it's a sure sign of his coming.
Певний знак.
Хвала Богу.
A sure sign. As we work with Christians United for Israel and others, Jesus is coming, and this miracle is taking place before our very eyes.
Співпрацюючи з організацією Об'єднання християн за Ізраїль та іншими, ми наближаємо прихід Ісуса, і це чудо відбувається просто перед нашими очима.
Алілуя! Прийди, Господи Ісусе!
Алілуя!
Я кажу так, ви готові? Я готова, тож і ви приготуйтеся.
Я теж кажу так.
Слава Богу, ми з Біллі зараз повернемось.
Так.
You have to know what time it is on God's clock.
Вам потрібно знати, який зараз час на Божому годиннику.
It makes all the difference in what you do and how you live.
Це абсолютно змінює те, що ви робите, як ви живете і що ви
Так.
If you'd like to have this product, just write the address that's on your screen.
говорите. Якщо ви хочете замовити наші матеріали, то напишіть нам на адресу, яку ви зараз бачите на своєму екрані.
We'll send it to you absolutely free with our love. So you want to get these, and when you get them, don't just set them in the floor somewhere, but get into it.
І почувши про це, не відкладайте вбік. Розберіться докладно, будьте запалені.
Be stirred up. Hallelujah.
Алілуя! Зараз ми з Біллі хочемо погодитися разом з вами у молитві за ваше зцілення.
Billy and I want to pray with you, and we are going to agree with you for your healing. Father, in the name of
Отче, в ім'я Ісуса, ми
Отче,
Jesus, we lift up every person listening to the sound of our voice.
піднімаємо до Тебе кожну людину, яка чує звук нашого голосу.
We rebuke sickness.
Ми забороняємо хворобам.
I rebuke sickness and
Я забороняю
через кров
disease
хворобам і
Ісуса.
off of your body in the name of the Lord Jesus Christ.
недугам у вашому тілі в ім'я Господа Ісуса Христа.
And Billy and I agree as touching you that you are healed from the top of your head to the soles of your feet.
Ми з Біллі погоджуємося стосовно вас, що ви зцілені від верхівки голови до самісіньких п'ят. Я молюся за ваші фінанси.
I pray for your finances. Increase,
Примноження,
Дякую тобі, Господи.
blessing belongs to you if you're a tither.
благословення належать вам, якщо ви приносите десятину.
You say, I don't tithe.
Ви скажете, але я не приношу десятину.
Well, get busy. It belongs to
Що ж, почніть приносити.
У вас ще є трохи часу.
where our increase is.
Благословення належить вам.
It gets God involved in your life, in your financial life.
Саме завдяки цьому приходить наше примноження. Десятина залучає Бога до вашого життя, фінансового життя.
If you need somebody to pray with you, if you need somebody to agree with you, call this ministry.
Якщо вам потрібно, аби хтось помолився з вами, погодився з вами, напишіть нам.
We're, we've got prayer ministers twenty-four hours a day, and they know how to pray.
У нас є молитовні служителі, які знають, як молитися, і вони будуть раді допомогти вам.
And they'll be happy to help you. Hallelujah. Glory to God. We've got offices around the world.
У нас також є регіональні офіси в інших країнах.
Check them out their operations. Uh, their operations they have prayer ministers.
Дізнайтеся, як вони працюють. Вони теж моляться. Бог хоче, аби ви були здоровими.
God wants you well, and you want to be well.
І ви хочете бути здоровими.
Billy and I see you again tomorrow, and remember this,
До зустрічі завтра і пам'ятайте!
Ісус
Ісус є
Jesus is
є Господь, і Він скоро прийде.
Господь! Амінь.
All to Jesus I surrender. All to Him I freely give. I will ever love and trust him in his presence daily live. I surrender all. I surrender all. All to thee, my blessed Savior, I surrender all. All to Jesus I surrender. Humbly at your feet I bow. Sin and darkness all forsaken. Take me, Jesus, take me now. I surrender all. I surrender all. All to thee, my blessed Savior, I surrender all. I surrender all. I surrender all. All to thee, my blessed Savior, I surrender all. All to thee, my blessed Savior, I surrender
Завтра на передачі «Переможний голос віруючого».
Що ми повинні робити? Тільки увімкнути телевізор і спостерігати за Ізраїлем? Ні. Увімкнути телевізор і спостерігати за Єгиптом? Ні. Ми повинні знати, що Біблія пророкує про них в останні дні, і тоді ми зможемо сказати, який зараз час.